Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Рішення Ради. Введено надзвичайний стан в енергетичному секторі. Ультиматум. Самооборона Києва вимагає люстрації суддів. Життя переселенців. Яку допомогу надасть держава? За минулу добу терористи обстрілювали українських силовиків з градів, танків та мінометів. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». В результаті обстрілу на Луганщині українські військові не постраждали, а от у Донецькій області пошкоджено дві одиниці бронетехніки. Інформація щодо втрат особового складу уточнюється. Також повідомляється, що мінометному обстрілу піддалися позиції сил АТО у аеропорту Луганськ і на аеродромі поблизу міста Краматорськ. Жертв немає. В той же час сили АТО звільнили від терористів місто Миколаївка на Донеччині. Військові наносили артилерійські та авіаційні удари. В результаті було знищено шість опорних пунктів, також склад боєприпасів терористів. Також ліквідований склад боєприпасів і зброї у Семенівці. Крім того, взята під контроль силовиків ділянка траси Харків-Ростов у даному районі. Всього знищено не менше ста п'ятдесяти бойовиків. Серед сил АТО теж є втрати. Двоє вбитих та четверо поранених. Загалом українські військові в зоні АТО взяли під контроль двадцять три райони з тридцяти шести. Про це заявив секретар ер ен бе о Андрій Парубій. За його словами, українські силовики поступово знищують ворожу техніку, а активність терористів швидко знижується. Наразі прикордонники та бійці Збройних сил продовжують вести бої за український кордон. У той же час, за інформацією секретаря ер ен бе о, Росія готує нову хвилю дестабілізації ситуації в восьми областях на півдні і сході України. Станеться це у вересні-жовтні цього року, за прогнозами.
Їхнє завдання – максимально загострити протистояння, добитися боїв, де б могла бути загроза мирним жителям. Більше того, стратегічним інститутам Росії поставлено завдання вивчати і проводити інформаційну кампанію по створенню так званої Новоросії.
Незважаючи на такі заяви, все більше сепаратистів, які є корінними мешканцями Донбасу, переходять на бік української армії. Колишні бойовики самопроголошених республік здаються і ладні кров'ю спокутувати власну провину. На відео, оприлюдненому військовим телебаченням України, вони закликають своїх колишніх поплічників переходити на бік урядових сил.
Я из Славянска. Я уже говорил людям по ту сторону, теперь по ту сторону. Чтобы бросали и складывали оружие. Я их призывал не губить мирные жизни. У нас люди профессионалы, настоящие патриоты, которые поняли, Что никакой свободы, никакой радости нам вы не принесете. Еще раз обращаюсь к вам, переходите на нашу сторону. Как видите, мы все живы, здоровы.
Нацгвардія виявила ще один доказ причетності Росії до подій на сході України. Бійці знайшли уламок банківської картки та касовий чек, роздрукований в одному з найбільш віддалених регіонів Російської Федерації. третього липня в ході пошукової операції військовослужбовці Нацгвардії в одному з залишених бліндажів терористів поблизу селища Закотне на Донеччині знайшли кредитну картку російського банку. Там же військові знайшли касовий чек на отримання грошового переказу на суму п'ять тисяч рублів. Переказ був отриманий в місті Петропавловськ-Камчатський. Порошенко готовий знову припинити вогонь. Про це він сказав під час телефонної розмови з віце-президентом США Джозефом Байденом. Президент наголосив, що готовий повернутися до режиму припинення вогню, щойно буде підтвердження його дотримання у двосторонньому форматі. Ще одна умова – звільнення усіх заручників та встановлення контролю за україно-російським кордоном при моніторингу О Б С Є. У свою чергу Байден запевнив, що Сполучені Штати поділяють і підтримують підхід президента України до врегулювання ситуації у цей непростий для країни час і готові докласти усіх зусиль для досягнення миру у державі. Україна сьогодні бореться за свою незалежність і знає її ціну, наголосив Порошенко. Анонім повідомив про замінування п'ятого каналу в Києві. Нагадаю, він належить Петру Порошенку. Повідомлення надійшло рано вранці. Співробітники каналу були евакуйовані, а мовлення припинено. Втім, інформація не підтвердилася. Кінологи не знайшли в приміщенні вибухівки. Персонал повернувся на робочі місця, а мовлення відновили. Тим часом вибух пролунав в одеському військкоматі. Як повідомляють надзвичайники, інцидент стався близько третьої години ночі. У триповерховій будівлі розміщено дорожньо-експлуатаційне управління та Суворівський районний військовий комісаріат. В результаті вибуху одна людина постраждала, її відразу госпіталізували. Також частково пошкоджено фундамент будівлі. Про причини вибуху наразі нічого не відомо. Особливий стан в енергетиці, реструктуризація української Ге Те Ес і новий склад Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Все і майже одразу ухвалили сьогодні у парламенті. В чому сумнівалися і через що передумали, розкаже Яна Курченко.
На традиційну для п'ятниці годину запитань до уряду прийшов один прем'єр-міністр. Арсеній Яценюк нагадав депутатам, що відхилення Верховною Радою законодавчих ініціатив Кабміну не дає змоги підняти українську економіку. Мова йде про два урядові законопроекти – це модернізація української Ге Те Ес та введення надзвичайного стану в енергетиці.
Ідеальних законів не буває. І, напевно, і не буде.
Але для цього і є парламент, уряд, президент, щоб виконувати свою священну функцію – боротись за свою країну.
Щодо риторики прем'єра, думки нардепів радикально різнилися.
Дайте можливість, щоб особливий стан вводила Верховна Рада за поданням Кабінету Міністрів, а не Кабінет Міністрів, коли захотів, це робив. Ми наполягаємо щодо другого закону, щоби склад акціонерів оператора затверджувався Верховною Радою.
Якщо ми зараз не вживемо заходів для захисту національних інтересів, зимою люди будуть без тепла, без води, без газу. Якщо це станеться, вони прийдуть сюди і винесуть всіх вас на вилах.
Законопроекти таки поставили на голосування і обидва набрали потрібну кількість голосів. Відсьогодні в Україні введено особливий стан в енергетичному комплексі. Це означає, що підприємствами Ге Те Ес керуватиме Міноборони. Уряд же буде наділений розширеними повноваженнями. А саму газотранспортну систему почнуть модернізувати. Вона стовідсотково буде державною власністю, а от як і хто в неї інвестуватиме, Арсеній Яценюк пообіцяв погодити з парламентом.
Я пропоную розпочати процес консультацій про переформатування і посилення складу Кабінету Міністрів України.
Окрім того, Верховна Рада затвердила сьогодні чотирьох членів Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Ними стали відомі журналісти провідних українських телеканалів. Нардепи пообіцяли контролювати роботу Ради, особливо в час інформаційної війни з Росією. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Російський державний банк фінансує терористів. Платежі для бойовиків безперешкодно проходять в українській фінансовій системі. Проти діяльності банку країни-окупанта сьогодні виступили активісти.
Припиніть фінансувати окупанта. З таким гаслом сьогодні під Нацбанк України прийшло з десяток активістів. Вони виступили проти діяльності російських банків на території України. Зокрема, від Нацбанку вимагають забрати ліцензію Сбербанку Росії, державної фінансової установи країни-агресора.
В интернете, на Zello, где есть каналы оперативной связи террористов, висят в открытом доступе реквизиты из нашего Сбербанка России, который работает на территории Украины, на который присылают деньги с России. Приходят большие платежи с России. Все это видят, вся Украина этого, это видит, Национальный банк это не видит.
Гроші, які знаходяться в російських банках, які українці несуть в російські банки, ці гроші вбивають. Вбивають наших патріотів, які зараз на війні. Щоб клієнти цих банків не йшли в ці банки, щоб вони відмовлялися е, отримувати там зарплатні свої карточки.
Зібрались на акцію через соціальні мережі, прихопили з собою кілька плакатів. Тарасу сподобався саме цей напис. Каже, він виражає всю повноту ставлення українців до керманича сусідньої держави.
Путин — это реально это КГБшная противная крыса. Вот, вот и все. Вот поэтому мне очень этот плакат нравится. То есть его надо... Он враг не только нам, он реально враг как бы, ну, своему народу.
Як не намагались активісти привернути до себе увагу перехожих, до акції так ніхто й не приєднався. Проте саму ідею підтримують.
Цілком справедливі вимоги, підтримуємо.
Ми ж не маємо Ощадбанку України в Москві, правда?
Чисто політично так.
І це здається абсурдом.
Ну, мені здається, мені здається, це недоробки саме нашої фінансової системи, що ми там не маємо свого банку.
Після Нацбанку активісти підуть до всіх представництв Сбербанку Росії у місті Києві, аби українці перестали фінансувати країну-агресора. Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Люстрація по-київськи. Віталій Кличко вирішив позбутися чиновників попередньої влади. Мер направив подання до Кабінету міністрів на звільнення усіх заступників голови Київської адміністрації. Зачистка торкнеться і очільників комунальних підприємств. Після зустрічі з новим очільником міста більшість із них вже написали заяви за власним бажанням. Судді-втікачі або як самооборона ходила в гості до служителів Феміди. Про погрози третього Майдану, вимоги повної люстрації та чому її так бояться судді, дивіться в сюжеті Анастасії Остроушко.
Революція принесла зміни в країну, але не в суди. Самооборона Київщини вирішила боротися зі свавіллям судової системи і оголосила безстрокову акцію протесту. Першим під приціл потрапив Києво-Святошинський районний суд, оскільки на нього в громадян найбільше скарг. З вимогою люстрації сюди прийшли бійці самооборони, активісти та жертви несправедливих рішень служителів Феміди.
Вони не, не каста, яка відокремлена від народу, яка може чинити беззаконня і не нести за це відповідальності, а обов'язково закон має бути або обрання суддів громадськістю, так як обираються на загальних зборах, на виборах. По такому принципу тоді буде відповідальність за громадою.
Все через суд, всі справи вирішуються, ніколи наша влада не оновиться. Наша влада, Рада прийняла закон про люстрацію, але скажіть, він працює по судам? Ні.
Пан Валерій теж прийшов вимагати люстрації судової системи. Він став жертвою так званого правосуддя. Зловмисники, які жорстоко побили пана Валерія та підпалили його машину, тепер на волі.
Суд прийняв рішення Всіх виновців випустить безнаказано. І наказ тут просто смішний, вирок смішний. Амністія.
Вочевидь, сама згадка про люстрацію не на жарт налякала працівників суду. Згодом надійшла інформація, що головний суддя втік. Активісти пішли шукати чорний хід, а замість нього лише паркан. Проте і його хлопці взяли під охорону, мовляв, жоден суддя не втече.
Будем задерживать, звонить, пусть подходят. Пусть выходят туда к людям и общаются с ними.
Як, як вони там могли рішення, які явно противозаконні, явно, але робити їх законними? Скільки, скільки хлопців, які потрапляли в аварії і у яких забирали права прямо тут, хоча вони геть не винні були, тому що були винні п'яні, п'яні діти суддів та, та інше.
Вимоги мітингарів судді так і не вислухали. Це самооборона просто так не залишить.
Суд ламає нашу справедливість, нашу гідність. Майдан стояв за гідність, за честь, за достоїнство. Не доводьте людей до білого каління. Не доводьте, бо буде третій Майдан. Резина нас хватить ще на одну революцію.
Самооборона дала суддям тиждень, аби ті виконали вимогу закону про відновлення довіри до судової системи.
Вони мають переобрати заступника голову суду і зробити це прозоро для всіх громадян та преси. Таким чином, щоб всі охочі могли бути присутні на цьому заході.
Час у суддів пішов. Або вони виконають вимоги закону, або під будівлею з'являться палаючі шини. Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Понад тридцять чотири тисячі переселенців з Донбасу та Криму розосередилися багатьма регіонами України, звітує Мінсоцполітики. Урядовці кажуть, житло та робота таким переселенцям надається. А для отримання соціальної підтримки, зокрема пенсії, слід звертатися до найближчого органу соціального захисту або управління Пенсійного фонду України. А от чи влаштовує людей запропонована державна допомога, дивіться далі. Ось ця дівчина з Краматорська покинула власну домівку два місяці тому. Там за активну громадянську позицію та участь у Євромайдані на неї полюють так звані ополченці. Оселі у Києві немає й досі, тож звернулася по допомогу до мера Віталія Кличка. Виталий, скажите, а вот тут девушка вот с проблемой, а как вы будете ей помогать?
Сейчас мы этот вопрос.
Реакція не забарилася. Краматорчанку запросили до департаменту соцзахисту, де наразі надають допомогу переселенцям із зони АТО. Але безкоштовне житло, на яке розраховувала дівчина, не пропонують, немає вільних місць. Натомість за тридцять гривень на добу надають койко-місце у хостелі.
Мы рассчитывали на какое-то временное бесплатное жилье. Пусть это будет какие-то ну, санатории старые, да, была бы хотя бы вода, потому что мы сейчас живем без воды, без, ну как с водой, но без душа, например, покупаться нельзя.
Без кровати живем, спим на полу. Может быть, какую-то недельку, но максимум месяц, чтобы можно было устроиться на работу, найти какое-то жилье и уже, как бы имея работу, снимать какую-то квартиру.
В Мінсоцполітики кажуть, аби в повному обсязі допомогти всім переселенцям не вистачить навіть волонтерів. Ситуація форс-мажорна. Однак держава буде компенсувати витрати на проживання і тим, хто переселився з Донбасу, і кримчанам. Щойно надійдуть кошти з резервного фонду. Зокрема, для кримчан, які тимчасово перебувають на материковій Україні, Кабінет міністрів виділив понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Цими коштами частково компенсують витрати на проживання переселенців з півострова у санаторіях.
Это отдельное постановление Кабинета министров Украины о выделении из резервного фонда государственного бюджета Украины на компенсацию э, тем учреждениям, в которых находятся, находились по э, первое июля две тысячи четырнадцатого года граждане Украины, которые временно выехали с оккупированной территории. Это тринадцать регионов.
Міністр соцполітики пояснює, це не допомога особисто в руки. Компенсація буде перерахована санаторно-курортному закладу. Процедура наступна.
Он обращается с этим заявлением, пишет в управление соцза-, социальной защиты и прикладывает копию своего паспорта, идентификационного кода, подтверждение, что он, у него есть место проживания, прописка, это Автономная Республика Крым и город Севастополь.
Загалом держава планує відшкодувати переселенцям сімдесят п'ять відсотків вартості місячного проживання, втім компенсація становитиме не більше двохсот гривень на добу з людини. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, Артем Кутасов. Соціальна країна. Як стало відомо, міністр соціальної політики Людмила Денисова призначена головою Національної тристоронньої соціально-економічної ради. Відповідний указ підписано президентом та розміщено на офіційному сайті глави держави. Зазначена Національна рада працює як консультативно-дорадчий орган при президентові України і складається з представників Кабміну, всеукраїнських професійних спілок та об'єднання, а також об'єднань організацій роботодавців. А от росіянам запропонують їхати до Криму в обхід України. Поїздка триватиме більше сорока годин. За даними джерела близького до російської залізниці, прямий залізничний маршрут Москва-Сімферополь через Керченську паромну переправу запустять у серпні. Вартість квитків становитиме від трьох до п'яти тисяч рублів. Доїхавши до Керченської переправи, пасажирів пересадять на пароми. А на півострові знову на поїзди. За даними джерела, час у дорозі від Москви до Сімферополя складе майже дві доби. Наразі в мене вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого, тож я з вами не прощаюся. Побачимося.